Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, це канал про рукоділля та трошечки про моє життя. Я так розумію, що всі вже олів'є під'їли, да? Суші, салати і все, що там можна було з'їсти, ви вже з'їли і займаєтесь рукоділлям. Розбираєте ниточки свої, да? <laughs> Ну і я так само. Я один день приділила вишивці. Ось такий в мене результат від Наталії Лужанської. Дивіться, файнота. Взагалі-то, що хочу сказати, це відео буде про новинки у світі рукоділля, про мої, що в мене вишивається цими днями, чим я займаюсь, і які, подивитесь, які в мене є перенабори. Може, дівчата, вам комусь треба перенабір по мілхілам, то звертайтеся, бо я зробила декілька і сканів, і перенабрала декілька схем, деякі скинула в Інстаграм, деякі не кинула. Так, ну ось про це і поговоримо. Ну, по-перше, вітаю всіх зі всіма святами, які прийшли. Що нам? Здоров'я, миру і гармонію в нашій душі. І так, починаємо. Все моє відео буде розділено на три частини. Перша частина, що в мене зараз вишивається. Друга частина, які я перенабори зробила і можу їх вам продати. І третє, це новинка, програма від мережки, що це, куди це, навіщо і звідкіля. І так, перше. Перше, це я вишиваю зараз три сюжети, дизайни. Це перше коза від Марії Юркевич. Ось зараз дуже гарно бачно, як ця нитка етуаль. Бачите, як поблискує. Це, як ви розумієте, не автор, це Тетянка собі. Самоуправління таке. Ось такі в мене просування по цій красуні. Ось такі ниточки і ось така ця коробочка. Так, далі в мене вишилось від Наталії Лужанської практично все. Залишилось тільки крильця і бек. Як ви розумієте, бек я не буду робити, або якщо буду, я буду заміняти, робити ниткою етуаль. Я не буду робити обличчя чорним беком, це тупо. Ось так воно виглядає тут. Посмотрите на эти черные Это ужас, это как шрамы как будто топором порубали эти крылья. Я так робити не буду. Такі шрами на крильцях у цій красуні в мене не будуть. Я зроблю такою коричневою ниткою етуаль цей бек, і в мене буде, ну, так, більш лагідно, скажімо так, не настільки різкі переходи. Ось так вона виглядає. Подивіться, яка красота. Просто прелесть. Я вишила за один день 1000 крестиків. Для мене це вообще фантастика. Вот тут бисеринки, <clears throat> интересно, тут 4, на превью 3, по схемі 4. Не знаю, Наталку запитала, що вона на це скаже. Так, все, ось такі ниточки. Це, я думаю, що я за сьогодні, завтра закончу эту девочку. И это очень меня радует. Далі, що ще я вишивала цими днями, це ось такий птах. Також я замінила ось серединку, ось це все, що вам здається білим, це ниточка етуаль. І це в мене буде оформлено у таку рамочку класну. Подобається, що тут 2025 рік. Ось там. Девочки, не буду снимать, тут что-то зажалось, мне не хватает моих сил, чтобы это, оно тут или перекосилось, эта деревяшка, чи шо. В общем, не могу достать, тому показую ось так. Теж ось ці ниточки зелені етуаль і тут етуаль. Виглядає дуже класно. І мені подобається, що 2025 рік. У мене на цей рік великі плани, що називається. Так, далі. Далі все? Да, все, три. Це що зараз в мене вишивалося, це три. Далі. Далі я зробила перенабір. Я роблю перенабір. І ось дивіться, на ось цей в мене є, на эту куропаточку. У мене є вже схема, кому треба, пишіть мені. На ось цей набір в мене є перенабір. Зробила для електронної програми, для саги, або зараз нова програма, не туди можна. Далі в мене ось такий зробила сьогодні, пішла на роботу, зробила скани. Це основне, що треба для перенабору. Якісний скан. Тобто у мене буде ось такий перенабір. Ось такий вже почала робити.
Ось такий. Тому, якщо комусь цікаво, пишіть. Ось такий. Ось тут в мене неровно получился скан і не можу закінчити. Тут залишилось між улыбкой и шарфиком чуть-чуть. В общем, оно там съехало. Мучаюсь. <laughs> Мучаюсь, но все равно делаю. Такий. Далі з чаєчком буде ще перенабір. И мой любимый дятел. Дятел и синичка, мои любимые птички. Терпеть не могу голубей, как говорил мой дедушка, самая бесполезная птица. Пожрала, посрала і все. Так, наступне, про що ми з вами будемо розмовляти. Як ви бачите, у мене 3 січня. Да. І я скачала програму від мережки, це новинка. Розбираюся з цією програмою, ну і хочу вам розказати, показати, що ж вони пропонують і що буде, які на сьогодні плюси, які мінуси. Зараз я поставлю перед собою ноутбук, щоб вам було, ну, більш наглядніше. Тому що тут, звісно, красота, але все не про програму. Так, ну і далі, дівчата, я буду розповідати про програму від мережки. Це новинка. Ось такий в неї така іконка, з якою можна завантажити. Ну, зорієнтуватись, да, що це саме від мережки. Ось така програма. Називається вона ось так, типу фантастика. І ось за таким посиланням, я залишу, до речі, посилання, де можна завантажити. Ось так вона пишеться. Бачите, вже 1000 скачувань. Завантажуй. Додаток Google Play, безкоштовний. Поки що із мінусів, що вона не може, без інтернету вона, ця програма не працює. З Dropbox, як ми привикли завантажувати, звикли, вона поки що не завантажує. Однак розробники нам обіцяють, що після оновлення, воно там буде через декілька днів, воно все буде працювати. Тобто воно, пишіть свої побажання, особливо дизайнери, що б хотілося. Ну і, звичайно ж, ми, тому що ми будемо це купувати і вишивати за цією програмою. Що цікавого вони презентують і що вони розповідають за цю програму. Мені сподобалось, що <laughs> там є одна така функція. Якщо ти будеш вишивати з цією там швидкістю, то цей дизайн ти закінчиш там в липні, наприклад, або в вересні. Ну, кайф. Кайф.
Мені це дуже сподобалось. Що, звичайно ж, як і все нове, це треба до всього звикнути. Тому треба, дівчата, тицяти, пробувати, заходьте. Я спробувала завантажити декілька схем, я ж якраз зараз перенабір робила, то думала завантажити фігушки, нічого не виходить з завантаженням, пише "твой файл инвалид". Ось, ну, я написала розробникам, вони кажуть, що це поки що ми зможемо завантажувати схеми і великі, хто вишиває багатоколірки, оці хаєди і так далі. І середні, і маленькі схеми. Тож давайте подивимося, що вони нам обіцяють, скажімо так. Додаток показує вам потрібні пасма для зшивання і робить вашу роботу приємною та ефективною. Крім того, ви можете перемикатися між різними режимами попереднього перегляду та регулювати видимість різних елементів візерунка. Fantastitch також надає корисну інформацію про ваш щоденний, місячний або загальний прогрес, а також про використання канви та ниток для кожного проєкту вишивання хрестиком. Ви можете налаштувати багато параметрів, як от лінійки, сітки та лічильники рядків, відповідно до ваших уподобань зшивання. Fantastitch містить багато інших корисних функцій, щоб зробити ваше вишивання хрестиком легким і приємним. Що я хочу сказати, що я дуже задоволена, що це буде українська програма, і нарешті у нашій країні дуже люблять. Ти не розмовляєш українською – ганьба! Розмовляєш російською – ганьба! Використовуєш сагу – ганьба! Дівчата, угомоніться вже, ради Бога. Любіть того, хто поряд з тобою знаходиться, і пам'ятай, що хто поряд знаходиться, то є твій урок. І тобі треба його вивчити, той урок. Все. Якщо ти там щось починаєш вибрикуватись, то потім тобі дороже. <laughs> Кажу, бо в мене планшет ми вже отработал свою, новий не купила, а хочу. Значить, дивіться, ось так тут вверху показується, скільки процентів в тебе вже вишито. Бачите, 13,4. Ось так виглядає схемка. Ось такі значки. Далі дивіться. Ось тут можна підсвітити як зеленим, так і рожевим. Тобто в сагі мы только один цвет могли выделить, а здесь, видите, можем выделить і рожевий вибрати, і зелений. Кайф. Мені це дуже до вподоби. Далі, оці циферки показують це, ну, ви знаєте, скільки вверх-вниз вишивати. Далі, дивіться.
Ось так. Відмічаємо. І що саме таке цікаве, як для мене, дивіться, показано номер DMC. Наприклад, 12, да? І в голку входять дві, бачите, в вушко голки входять дві ниточки, значить, це в дві. А там є ще, коли бленд, то номер одної нитки, номер другої нитки, і все це в одне вушко. Ну, це круто. Можна повністю показати, підсвітити тільки хрестики, або тільки півхрестики, або тільки вузлики. Незвично виглядає, однак, я думаю, коли ми трошки одну вишивку вишиємо, то ми вже наблатикаємось з вами. Ось, бачите, оце саме, що я казала про бленд. 162, 166. І бленд показаний 341. Ой, как же меня бесит этот мой телефон. 341 одна ниточка і 472 теж одна, бачите? І ось показано тот цвет і тот входит в ушко, і вот тебе, пожалуйста. Так само тут. Клас. Дуже подобається. Це саме по ниткам. Ось як показується в хрестиках. І ось і сам калькулятор. Можемо обирати основу і або в метрах, або в мотках, так же, як і в сагі. Ось такий коротенький огляд. Дам посилання я вам на цю програмку, так що скачуйте, пробуйте, пишіть мені, чи знали ви про це, чи ні. Так, все, дівчата, ось така іконка, ось такий напис. Це для Android, для цього іншого, для багатіїв, то сказали, теж вони розроблять. Тож, ура! Все, бажаю всім здійснення мрій. Пишіть, чи було вам цікаво, чи як завжди.